Ось перероблений текст, адаптований під Україну і очищений від реклами. Це дивовижне і прекрасне високоросла однорічна рослина з величезними яскраво-жовтими квітками з сімейства складноцвіті сьогодні можна зустріти на ділянках у багатьох садівників-любителів. Його правильна біологічна назва соняшник. І він має масу незаперечних достоїнств. По-перше, соняшник такий прекрасний, що може стати головною прикрасою городу. Його яскраво-жовті квіти діаметром до одного метра з довгими пелюстками і величезною насіннєвий кошиком, що вінчають потужні стебла з великими зеленими листками, підносяться навіть над двометровими парканами і завжди повернені до сонця. По-друге, насіння соняшнику містять масу вітамінів і корисних речовин, необхідних організму людини. Раніше соняшник можна було зустріти тільки в південних регіонах нашої країни, але тепер, зі створенням ультраранніх, холодостійких сортів, які не бояться різких погодних аномалій, він прекрасно визріває і на півночі України. А врожаї смачних, великих насіння у північного соняшнику часом бувають більше, ніж у традиційних південних сортів. Виростити такий соняшник на своїй ділянці зовсім не важко. Це одна з найбільш невибагливих культур, яка не вимагає вже дуже ретельного догляду. Однак його деякі біологічні особливості необхідно враховувати. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як правильно виростити соняшник на своїй ділянці. Кілька видів дикорослого соняшнику зустрічаються в Північній Америці. Але ці дикороси абсолютно не схожі на сучасні сорти. Рослини їх не такі високі, а насіння у них дрібні і несмачні. Але саме вони стали прабатьками культурного соняшнику, який ще стародавні індіанські племена культивували на своїх плантаціях і використовували в їжу. До Європи насіння окультуреного соняшнику привезла експедиція Христофора Колумба, який відкрив Америку. З літописів ми знаємо, що перший урожай соняшнику був отриманий в Мадридському ботанічному саду в тисяча п'ятсот десятому році. Культура дуже швидко розселилася по Європі і до кінця сімнадцятого століття висаджувалася виключно як декоративна рослина. Саме в цей час насіння соняшнику були завезені і в Україну, де спочатку також розглядалися як декоративні. На півдні країни місцеве населення розсмакувало насіння соняшнику, і вони стали улюбленими ласощами. Соняшник – однорічна олійна культура. Його північні харчові сорти ультраранні, термін дозрівання вісімдесят дев'яносто днів, і ранні, термін дозрівання сто п'ять сто п'ятнадцять днів. Такі стислі терміни дозволяють вже в серпні, початку вересня збирати повноцінний урожай стиглих насіння. Кращі терміни посіву кінець травня безпосередньо на грядку. Висота рослин північних сортів до двох метрів. Їх стебла прямі, потужні, покриті жорсткими волосками.
Листя яскраво-зелені, великі, овально-серцеподібні з зазубреними краями, покриті ніжним пушком. Кошики до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі. У кожній може визріти до півтори тисячі насіння насіння. Крайові квітки оранжево-жовті, безплідні, серединні, двостатеві, дуже дрібні. Визріли насіння до тридцяти міліметрів в довжину, чорні, коричневі, фіолетові або смугасті. Вони містять до шістдесяти відсотків соняшникової олії. Соняшник перекресно опиляє культура. Тому садити поруч сорти різного терміну дозрівання ми вам не рекомендуємо. На одному місці соняшники вирощуйте не більше чотирьох років. Після цього терміну в землі накопичується хвороботворна мікрофлора, а земля виснажується, в першу чергу виникає нестача азоту, так як для нормального росту і розвитку культурі необхідно багато харчування. Існують харчові та декоративні сорти соняшнику. Причому декоративні сьогодні користуються величезною популярністю у ландшафтних дизайнерів у всьому світі. Вибір місця. Сама назва підказує, що для соняшнику необхідно вибирати саме сонячне місце на ділянці. Рослина має весь світловий день висвітлюватися яскравими сонячними променями. Соняшник не терпить близького залягання ґрунтових вод. Його потужна розгалужена коренева система йде в нижні шари ґрунту на глибину до двох з половиною метрів і звідти дістає поживні речовини і вологу. При близькому заляганні ґрунтових вод, а також в підтоплюються низинах у рослини можуть почати підгнивати коріння. Ґрунт. Найкращі ґрунти для соняшнику чорноземи і родючі суглинки. Але в північних регіонах необхідно створювати їм штучну поживну суміш на грядці, інакше міцного, здорового рослини вам не отримати. Під перекопування ділянки для соняшнику на один квадратний метр внесіть по два відра перепрілого гною або компосту і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, по дві столові ложки подвійного суперфосфату і сірчано-кислого калію. На піщаних ґрунтах норму внесення збільште вдвічі. На важких кислих глинах соняшник рости не буде. Такі землі потрібно попередньо розкислити доломітового борошном. Сівба. Перед посівом на добу замочіть насіння в розчині препаратів циркон і цітовіт. Насіння найкраще сіяти після двадцятого травня прямо в грядку. На грядці зробіть прямі борозенки, а в них лунки глибиною чотири-п'ять сантиметрів на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів одна від одної і в кожну покладіть по два насіння, на випадок якщо одне не зійде. Відстань між рядами шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Чим більше буде відстань між рослинами, тим більше ви отримаєте і насіння, і самі кошики. Зарівняйте борозанки і дуже добре полийте всю грядку, не менше трьох лійок на один квадратний метр.
Після цього накрийте грядку прозорою плівкою, щоб насінню було тепло, тоді вони швидше проростуть. Днем плівку кілька разів піднімайте на двадцять хвилин, щоб дати доступ кисню до посівів і полити грядку. Паростки з'являться через сім-десять днів, в залежності від сорту. Після цього плівку зніміть і замульчуйте грядку соломою шаром п'ять сантиметрів. Мульча буде перешкоджати росту бур'янів і збереже вологу навколо рослин. Якщо ви плануєте посадити не більше десяти соняшників, можете посіяти їх насіння між рядами картоплі, буряка, гороху та інших овочів. Полив. Для швидкого росту соняшнику потрібно дуже багато води. Поливайте його рясно і регулярно, щоб земля на грядці завжди була сильно зволоженою, але без утворення калюж. Після кожного поливу посіви прорихліте і знову замульчуйте соломою. Слідкуйте, щоб зверху не утворилася ґрунтова кірка. У сильну спеку поливайте соняшники двічі в день рано вранці і ввечері після вісімнадцятої години. Добриво. Соняшник дуже потужна рослина, тому йому потрібно і гарне регулярне харчування. Першу підгодівлю азотними добривами дайте своїм рослинам у фазі двох-трьох справжніх листків. Найкраще використовуйте для цього розчин сечовини. На початку формування насіннєвих кошиків внесіть під розпушування сульфат калію і суперфосфат в тих же дозах, що й при посіві. Відлякування птахів. Сходи соняшнику улюблені ласощі для пернатих. Тому між молодими паростками натягніть білі нитки, прив'язавши їх до невеликих кілочків. Через пару тижнів рослини стануть набагато вище, і птахи перестануть ними цікавитися. Однак, коли почнуть дозрівати насіння, птахи не пропустять такого ласощі. Ціла зграя пернатих здатна виклювати всі молоді насіння за один день. Тому рекомендуємо вам обв'язати головки рослин звичайною марлею. Під нею насіння і визріють швидше, і залишаться цілими і недосяжними для птахів. Підв'язка. Високорослі сорти соняшнику з великими насіннєвими кошиками рекомендуємо вам підв'язати до кілків висотою півтора — один метр вісімдесят сантиметрів. Це вбереже стебла від поломки. Збирання врожаю. Його починайте тоді, коли насіння придбають чорне забарвлення, головки нахиляться до землі, а крайні пелюстки почнуть висихати і обсипатися. Дозрілі кошики акуратно зріжте і на пару днів покладіть на сонце в сухе добре провітрюване приміщення. Для вилучення насіння підстеліть стару простирадло або якусь іншу світлу тканину, і над нею тріть головки одна об іншу, поки все насіння не випадуть. Ми розповіли вам, як виростити соняшник на своїй ділянці.